Так, Вища Дубечня.
І воно.
Одну зловили на вудку і щось тягнемо на спінінг. Саме пройшов дощ. Ой, щось здорове. А як же ж ми його виловимо? Є в нас?
Нема подсаки.
<laughs> Як ми його зловимо? Ну. Наступила на рибу.
Що зловився. А ось зараз я все.
Ось щось здорове.
Лівочок візьми.
У відро може, Андрюш?
Та ні, ось. Це я беру.
Давай. Зараз. Ну вже.
А, до ступенек попробую підвести.
Угу. А от оте не заплутається.
Ні.
Ой, щось здорове тягнемо.
Ну, дуже воно здорово.
<laughs> Не дуже й здорове. Тут ми. Так, щось хороше.
Кілограма на 4-5.
Да, щось таке, якраз хорошеньке, молоденьке. От як вам і показати, і помогти.
Оце, звісно, кайф, я тобі скажу.
Ой, не туди поплив. Зараз.
Оце, звісно, кайф.
Ага.
Треба, щоб він хватнув. О, водички хватнув воздуху. Це, звісно, кайфок.
Ой, і та скаче маленька.
Та то.
Давай я тримаю.
Ні, подожди, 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 подожди.
Ні?
Я сам. Хороший. Треба, щоб він голову воду хватнув. Подожди.
Я тримаю.
Подожди, подожди, стой, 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 не тяни. Подсаки у людей немає, понимаешь, люди з подсаками їздять.
Угу.
Блять.